Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Неспокійний, але вдалий день. Часто доводиться займатися чужими справами, вирішувати проблеми, що виникли не з вашої вини. В інший час це дратувало б, а зараз ви ставитеся до того, що відбувається, філософськи, не хвилюєтеся через дрібниці і з усім чудово справляєтеся. Ваш підхід до справ подобається оточуючим, з'являється дедалі більше охочих з вами співпрацювати. Ви чудово ладнаєте з близькими. Якщо раніше через щось і виникали розбіжності, зараз про них ніхто не згадує. Можна швидко домовитися про важливі для всіх речі. Чудовий день для нових справ, особливо важливих і складних. Вам можуть знадобитися помічники, знайти їх буде неважко. Ви здатні багатьох зацікавити і надихнути своїми ідеями, розповісти про плани так, що кожен захоче взяти участь у їхньому здійсненні. Стосунки, які зараз починаються як ділові, можуть з часом набути дружнього або романтичного характеру. Не завжди вдається зосередитися на чомусь одному, частіше доводиться вирішувати кілька питань одразу. Це непросто, але ви чудово справляєтеся. Щоправда, до кінця дня накопичується втома. Краще не планувати на вечір нічого виснажливого. Не гарячкуйте і не сваріться ні з ким зранку. У цей час вам може бути складно розібратися у власних почуттях, зрозуміти, що саме вас дратує. Зачекайте трохи, скоро стане зрозуміло і хто винен, і що робити. З кожною годиною відкривається все більше нових можливостей, ви намагаєтеся використовувати кожну з них. Друга половина дня буде досить насиченою, але дуже приємною. Це час дивовижних збігів, приголомшливих сюрпризів, подій, про які ви потай мріяли. Щоправда, через це доведеться відмовитися від якихось старих планів, але на зміну їм одразу прийдуть нові. Може бути непросто зібратися з думками на початку дня. Навколо панує метушня, яка заважає вам зосередитися, і не завжди зрозуміло, за що братися насамперед. Тут може виручити власний досвід, він точно виявиться кориснішим, ніж поради, які щедро роздають оточуючі. Друга половина дня складається набагато простіше і плідніше. Це час, коли вам легко домовитися з дуже різними людьми, перетворити недавніх суперників на союзників. Імовірне знайомство, яке покладе початок дружнім або романтичним стосункам.
Варто бути обережнішим на початку дня. Бажання негайно домогтися блискучих результатів у всьому може зіграти з вами поганий жарт, змусити вплутатися в якусь сумнівну історію. Краще запастися витримкою і дивитися на речі реалістично. Не всього можна досягти одразу, але іноді краще зачекати, ніж іти на невиправданий ризик. Друга половина дня – чудовий час для спілкування. Вам достатньо зовсім небагато поговорити з людиною, щоб скласти про неї правильне враження, зрозуміти, чи варто знайомитися ближче або планувати щось разом. Імовірні якісь приємні знаки уваги, а також романтичні сюрпризи. День може принести несподіванки, але навряд чи якісь події змусять вас хвилюватися і тривожитися. Ви зберігаєте самовладання, до всього ставитеся філософськи, не йдете на поводу у швидкоплинних бажань. Там, де інші втрачають терпіння і кидають розпочате на півдорозі, ви продовжуєте йти до мети і досягаєте її. Імовірні приємні зустрічі, незвичайні знайомства. Буде шанс отримати якийсь корисний досвід, отримати цінну інформацію або поради від людей, яким багато що відомо. Можливі хороші новини, що стосуються когось із членів сім'ї та інших близьких вам людей. Будьте уважними. Зараз навіть звичні справи можуть даватися складніше, ніж зазвичай, вимагати більшої акуратності та ретельного вивчення всіх деталей. Якщо ви беретеся за щось нове, будьте готові до того, що спочатку доведеться подолати перешкоди, а вже потім ви досягнете успіху. Варто проявити обережність у ділових стосунках. Люди, які в цей день пропонують підтримку, не завжди безкорисливі, навіть якщо стверджують зворотне. А ось спілкування з близькими тільки тішить, дарує масу позитивних емоцій. Можна обговорювати сімейні плани, знайдеться спосіб реалізувати їх. Складно зосередитися, справ багато, кожна потребує уваги, та й оточення частіше, ніж зазвичай, відволікає вас, звертається по допомогу або поради. Але ви з усім чудово справляєтеся. Виручає досвід. Саме завдяки йому ви правильно розставляєте пріоритети, розумієте, чому слід приділити увагу зараз, а що може почекати. Хоча часом виникають труднощі, ви зберігаєте оптимізм і гарний настрій. Це дуже подобається оточуючим, багато хто радий поспілкуватися з вами, познайомитися ближче. Не бракуватиме цікавих пропозицій.
Початок дня радує. З'являється можливість відновити старі ділові зв'язки і знайти нових союзників. Багатьом до душі ваші незвичайні пропозиції. Трохи пізніше стане зрозуміло, як їх можна реалізувати, а поки буде багато цікавих обговорень, які наштовхнуть на нові ідеї. Друга половина дня не буде настільки безхмарною. Можуть повернутися якісь старі проблеми, і заради їхнього вирішення доведеться на певний час відкласти інші справи. Але ви не залишаєтеся з труднощами наодинці. Поруч є люди, на яких можна покластися. Не соромтеся говорити з ними про те, що вас хвилює. День, коли особливо важливо не витрачати час і сили даремно. Ви здатні домогтися багато чого, але лише в тому разі, якщо зосередитеся на чомусь, не станете кидатися від одного завдання до іншого. А це не так вже й просто, навколо відбувається багато цікавого, хочеться в усьому взяти участь. Пам'ятайте, що будь-які рішення варто ухвалювати самостійно, бо поради частіше збивають з пантелику, ніж виявляються корисними. Імовірні якісь несподівані, але дуже приємні події особистого характеру, помітні зміни на краще у стосунках із людьми, які вам особливо дорогі. У всьому, що стосується кохання і романтики, можна покладатися на інтуїцію. Чудовий день для вирішення будь-яких питань, пов'язаних із фінансами. Там, де справа стосується грошей, майна, покупок і угод, ви не припускаєтеся помилок. Інтуїція допомагає ухвалювати правильні рішення навіть тоді, коли ви маєте у своєму розпорядженні лише крупиці інформації. Сприятливий день із погляду роботи, вона дається легко, ви швидко справляєтеся зі справами. У другій половині дня буде шанс відволіктися від поточних справ, зайнятися чимось приємним і цікавим. Можна повернутися до давнього хобі. Ви, напевно, отримаєте масу задоволення від спілкування з людьми, які поділяють ваші захоплення. Намагайтеся не зациклюватися на дрібницях на початку дня. Ви схильні занадто багато уваги звертати на дрібниці, турбуватися через те, про що в інший час не стали б і замислюватися. Відволіктися від переживань допомагають цікаві справи, нові завдання. Вони можуть бути пов'язані з роботою або навчанням, а можуть стосуватися вашого захоплення. Друга половина дня обіцяє якісь приємні події, несподівані пропозиції, від яких не захочеться відмовлятися. Можливі незвичайні знайомства, зустрічі з тими, про кого ви колись чули багато хорошого.